Доброго дня! Сьогодні поговоримо про те, що, як правило, нас дуже цікавить на початку року, це якісь передбачення, пророцтва, але ми не будемо абсолютно включати сюди ніякої містики. Ми поговоримо про самоздійснювані пророцтва, ті, які ми самі втілюємо в життя, змінюючи певним чином свою поведінку і таким чином створюючи свою нову реальність. Вони можуть бути як на позитиві, так і на негативі. Вони можуть нам приносити якісь позитивні зрушення, правильні зміни, які би ми хотіли втілити, а можуть навпаки руйнувати наше життя. Це залежить тільки від нас. Тобто ми конструюємо свою долю. Так. Я хочу сказати, що саме ми відповідальні за те, що відбувається з нами, не фатум, не рок, не якісь обставини і не сувора або прихильна до нас доля, а саме ми своїми діями, своїми налаштуваннями створюємо свою власну реальність і таким чином, так, ми втілюємо ті ментальні якісь установочки, які заклали ми самі собі в голову, або, можливо, інші люди постаралися таким чином, і здійснюємо ті пророцтва, які ми собі, наприклад, на початку року навіяли, або інші люди нам висловили. Отже, давайте будемо детальніше розбиратись, що ж це таке. Отже, самоздійснювані пророцтва – це коли людина таким чином змінює свою поведінку, свої звички, свої манери спілкування і свої дії, що ті слова, які були сказані кимось або нами самими щодо проєктів нашого майбутнього, дійсно стають реальністю. Отже, давайте подивимося, як це буває. У нас можуть бути негативні самоздійснювані пророцтва, коли ми себе запевнимо, що нічого доброго з цього не вийде, наприклад, з якоїсь ідеї, з якогось проєкту, з якихось відносин. І ми починаємо себе поводити так, наче нічого хорошого від цього не очікуємо. Ми знижуємо свою активність, ми налаштовані апріорі негативно, ми відфільтровуємо все хороше, ми його не бачимо, ми бачимо лише погане. І в такому випадку, так, дійсно, в нас наші очікування справджуються, і ми тоді, як той віслючок із мультфільму про Вінні-Пуха, кажемо, ну я ж казав, що нічого хорошого не вийде. Ну і дійсно не виходить. Тобто ми бачимо, що якщо ми налаштувалися, що щось у нас буде неуспішним, ми дійсно не приділяємо цього належного часу або уваги, або стараємося бачити лише негативне, робимо завдання поспіхом або неякісно, або просто відсуваємо це на останній момент, тому що нам дуже неприємно про це думати, ми намагаємося прокрастинувати і не братися за якусь справу, яка нам здається неприємною.
Або якщо ми говоримо про стосунки з людиною, то ми бачимо в ній тільки негативне, не бачимо ніяких варіантів покращення ситуації, бо ми просто відмітаємо їх, наче ставимо певний фільтр на свої налаштування сприйняття. І в такому випадку так, дійсно, у нас складаються поганим чином ці відносини, у нас не виходить ця затія або проєкт, і ми кажемо, ну я ж казав, дійсно так воно і буде. Тобто, якщо бачити в усьому тільки лише негатив, ну, дійсно, ми його і отримуємо. І пізніше я вам доведу, що це дійсно не слова, а так і є. Отже, як це працює? Коли ми негативно налаштовані, в нас підвищується тривожність, у нас підвищується рівень стресу. Ми стаємо менш уважними, ми стаємо менш сконцентрованими, ми зарані очікуємо негативу і неприємностей. І ось чому наша продуктивність падає, наша доброзичливість у стосунках страждає, і так у нас дійсно не складається, як ми і передбачали. Але у нас може бути самоздійснюване пророцтво і в позитивній конотації. Тобто ми собі кажемо, я очікую перемогу, я налаштований на це, я впевнений, що все буде не просто добре, а просто прекрасно по найкращому сценарію. І дійсно, коли ми так налаштовані, ми наповнені силою, наповнені енергією, ми повністю викладаємося на всі 100, або навіть і на 200. І до людини ми налаштовані позитивно, ми завжди їй посміхнемося, ми завжди будемо відкриті, ми завжди будемо радісні. Що в результаті? Ну, а в результаті ми дійсно отримуємо позитивний ітог, так як ми і хотіли, так як ми і налаштувалися. І ми ж казали, о, я ж говорив, що все буде добре, все буде чудово. Ну і дійсно так і відбувається. Тобто, ну, наприклад, студент каже, я на цьому екзамені неодмінно отримую відмінний бал, тому що я ж готувався, в мене чудова підготовка, в мене хороші відносини з викладачем, я знаю цей предмет і, звичайно, я його здам. І він йде впевнений на екзамен, він не йде напружений, він на максимумі своїх можливостей показує результати, дійсно так і стається. Якщо би він пішов знервований, якщо би він пішов розконцентрований, зарані очікуючи, що дійсно він не здасть, то, ну, скоріше за все, вірогідність того, що він не здасть, різко підвищується. Як це працює в реальному житті? Ну, насправді, цей феномен в психології досліджували. І так, дійсно є експерименти, які підтверджують все те, про що ми з вами говорили. Ну, наприклад, є такий відомий ефект Розенталя. Він названий по імені його дослідника, або його ще називають ефект Пігмаліона. Можливо, ви читали цей літературний твір і знаєте, що Пігмаліон створив якби з іншої людини такий образ, виліпив його, який його влаштовував, те, що він дійсно хотів. Із дівчини з низьким, скажімо так, соціальним рівнем, рівнем освіти, культури і так далі, він виліпив справжню леді. Ну і дійсно ми можемо так чинити і в реальному житті. Тобто, якщо, наприклад, чому це називається ефект Розенталя? Тому що саме він провів такий експеримент. Вчителям у школі, провівши тестування, не розголошуючи, яке саме, він повідомив про рандомно абсолютно вибраних учнів, що вони мають величезний потенціал, що вони дуже-дуже розумні, вони дуже здібні, можливо, не у всіх ці здібності вже відкрилися, але вони точно є. Що ж вийшло? Вчителі почали ставитись до них більш уважно, давали їм більше можливостей, давали їм більше шансів, дійсно перевіряли, заглиблювали, що ж та дитинка знає. І, бачачи таке відношення, стараючись для вчителя, який його виділяє, позитивно до нього налаштований, дитина починала дійсно більше проявляти свої здібності, старатись більше, навчатись більше, ну і, звичайно, вона мала кращі результати. Тобто, коли ми маємо хороші очікування від якоїсь людини, вона намагається їх виправдати. Коли тренер впевнений, що його підопічний, його спортсмен дійсно класний, він має потенціал і тренер в нього вірить, дійсно ця дитина чудово виступає на змаганнях. Коли ж тренер говорить, та ти ніщо і нічого з тебе не вийде, і в тебе немає шансів, то ну скоріше за все і дитина перестає вірити в себе, не розкривається повністю, не показує всіх своїх можливостей і так має гірший результат. Шановні батьки, коли ви вірите в свою дитину, ви впевнені, що вона може, що вона розкриється, що в неї є здібності, що ви їй допоможете, що в неї є таланти, то вона дійсно буде старатися для вас, тому що вона буде дуже хотіти виправдати ваші позитивні очікування, вона бачить ваше позитивне налаштування, вона бачить те, наскільки ви вірите в неї, і вона буде намагатися дійсно здійснити ось ту реальність, яку ви вже маєте в своїй голові. Якщо ж ми дитині кажемо, нічого з тебе не вийде, ти абсолютно безталанний, бездарний, в кого ти взагалі такий вдався, в тебе немає перспективи, ти взагалі там будеш вулиці підмітати, коли закінчиш школу, якщо ти будеш далі так вчитися, ну то, відповідно, дитина каже, окей, ви в мене не вірите, і я в себе не вірю, ну чого мені напрягатись, чому мені старатися, якщо ніхто не вірить в мене? І, відповідно, так і відбувається. Дитина йде по найменшій лінії напруги, не старається, не намагається щось там додатково зробити, якось себе мотивувати, їй нічого не треба, бо в неї не вірять. Їй зарані прописали ось таку планочку досягнень, вище якої вона ніколи не стрибне ні сюди, ні сюди, ні сюди. Тобто їй понизили, дуже понизили рівень притязань, рівень очікувань, і, відповідно, вона нічого і не досягає. Тому майте на увазі ось ці самоздійснювані пророцтва, людина так, вона сама втілює, але вони дуже залежать від того, яке оточення у цієї людини. Наприклад, ми знаємо про те, що ми дуже потужно маємо властивість собі самим навіювати через ефект плацебо. Ви, я думаю, чули про це, коли людина приймає звичайний вітамін, не маючи лікувальних властивостей, але їй кажуть, що це новітні ліки, які дійсно потужні і вони зможуть кардинальним чином змінити ситуацію. І дійсно настільки людина вірить в це, що дуже часто ефект плацебо спрацьовує. І звичайна вітамінка на людину діє, покращуючи її загальний стан, ну, звичайно, не лікуючи основне захворювання, але покращуючи її загальний стан, бо людина сама себе так запрограмувала, її імунітет стає кращим, її життєвий тонус стає вищим, тому що вона сама вірить в те, що зараз виправиться ситуація і ці ліки їй допоможуть. А ще ми знаємо про самоздійснювані пророцтва, які стосуються, наприклад, негативного очікування, да? Так званий ефект голема, коли ми вважаємо, що якась людина буде точно поводити себе жахливо, що вона погана, що вона нас не любить, що вона якась нездібна, нездала і нічого хорошого ми від неї не очікуємо. Це називається ефект голема, страхіття такого містичного. Да? І ми ставимось до людини як до якогось кошмару, і, відповідно, вона себе поводить. Можливо, іноді тільки з нами вона так себе поводить, а з іншими людьми вона в адекваті. І ми дивуємося, чого це раптом? Ну, тому що це все взаємно. Людина до нас ставиться так само, як ми ставимося до неї. Отже, ці самоздійснювані пророцтва дійсно робить сама людина в своїй голові, змінюючи певним чином свою поведінку і змінюючи свою реальність. Але передумовами для цього є її оточення, є ставлення інших людей до неї, є очікування інших людей щодо неї. Тому важливо усвідомлювати, що ми можемо дійсно міняти реальність, але давайте міняти її на краще. Давайте вірити в себе, в своїх дітей, в своїх учнів, вірити в те, що ми дійсно можемо щось змінити. Тому що якщо ми будемо з вами пасивно очікувати, що, можливо, хтось привнесе якісь чарівні зміни в наше життя, якщо воно зміниться раптом волею зірок, фатума, року і так далі, то ні, цього не буде.
Магічне мислення властиве тільки маленьким діткам. Давайте будемо дорослими. І так ми будемо змінювати свою долю власними руками, своїми вчинками, своїми переконаннями, своїми налаштуваннями. Я вам бажаю в цьому великих успіхів. Я в вас вірю.